Мої вітання, колеги. Сьогодні шосте червня. Такий стан нашої кущівки, цибуля шалот. Як бачите, назва Yellow, перше слово, друге. Ми втратили назву, тобто, ну, верніше не ми, а у кого брали цю кущівку. Зараз ми вирвемо і покажемо вам, як, скільки вона має пера. Ось такі. Це одна цибулинка. Ось стільки пера має. А десь через місяця півтора ми ще покажемо врожай, яка вона виростає. Тобто порівняйте з вашими сортами. Ну, мені дуже сподобається, скільки я не брав інших сортів, цей сорт прям чудовий. Дякую за увагу.